А цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого з церкви гнобити. І мечем він стяв Якова, брата Іванового. А бачивши, що подобалося це юдеям, він задумав схопити і Петра. Були ж дні опрісноків. І, схопивши його, посадив до в'язниці і передав 4 четвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасці. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. І ось ангел Господній з'явився, і у в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай!» І ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив: «Підпережися і взуй сандалі свої». І він так вчинив, і каже йому: «Зодягнися в плаща свого, та й за мною йди». І вийшовши, він уж ішов услід за ним, і не знав, чи то правда, що робилось від ангела, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу ж минули вони першу і другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилась сама їм. І, вийшовши, пройшли одну вулицю. І відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу юдейського». А зміркувавши, він прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралося і молилося. І як Петро у фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася Рода. Та голос Петрів, розпізнавши, вона з радощі не відчинила воріт, а прибігши, сказала, що Петро при воротях стоїть. А вони їй сказали: «Чи ти здуріла?» Та вона запевняла, що є так. Вони ж говорили: «То ангел його». А Петро й далі стукав. Коли ж відчинили, вони його вгледіли і дивувалися. Махнувши ж рукою до них, щоб мовчали, він їм розповів, як Господь його вивів із в'язниці, і сказав: «Сповістіть про це Якова і браттям». І, вийшовши, він до іншого місця пішов. Коли ж настав день, поміж вояками зчинилась велика тривога, що то сталося з Петром. А Ірод, пошукавши його і не знайшовши, віддав варту під суд і звелів їх стратити. А сам із Юдеї відбув у Кесарію і там перебував.
А Ірод розгніваний був на тирян та сидонян. І вони однодушно до нього прийшли і вблагали царського постельника Власта та й миру просили, бо їхня земля годувалась царською. Дня ж призначеного Ірод вбрався в одежу царську і на підвищенні сів, і до них говорив. А натовп кричав: «То голос Божий, а не людський». І ангел Господній вразив зненацька його, бо він не віддав слави Богові. І черва його з'їла, і він вмер. А слово Боже росло та помножувалось. А Варнава та Савл, службу виконавши, повернулись з Єрусалиму, узявши з собою Івана, що прозваний Марком. І